У нас Хмельниччина, от, наприклад, притаманна, Хмельницький притаманний чорно-червоні візерунки, але і гладь є.
Вишивка є однією з важливих складових української культури. І зараз нею як ніколи цікавляться у всьому світі. Для того, аби все більше людей, зокрема й іноземців, змогли дізнатися про нашу символіку та, власне, побачити її різноманіття, у Хмельницькому реалізували мистецький проєкт «Вишивана Хмельниччина», в рамках якого створили оригінальне панно.
Ми вирішили створити таке панно з декоративно-прикладного мистецтва, вишивки, де долучились майстрині, викладачі громад, а у нас шістдесят громад, і створили малесеньку копію рушничків з візерунком, який притаманний саме їх громаді.
Здавна вишитий рушник є сакральним оберегом українського народу, тому акцент зробили саме на цьому символі. Кожна громада показала характерні для своєї місцевості орнаменти, кольори та техніки. На виконання робіт майстрині Хмельниччини мали два тижні.
У нас на теренах Хмельниччини працюють понад дві тисячі майстринь вишивки. От. І є громади, які привезли і по п'ять, і по шість рушничків, і по два, і по три, хтось один створив. От. Тому все вибиралось на розсуд громади.
Поряд з мапою розмістили два ку ар-коди, за якими можна дізнатися більше інформації про кожну вишивку та майстриню, яка втілила її в життя.